Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимось. Знаєте, я сьогодні розмірковував над деякими моментами свого життя і споглядав на життя деяких людей і людей Біблії. І хотів би сьогодні разом з вами порозмірковувати на таку, я би сказав, дуже важливу тему, яка торкається, чи чисті мої наміри, або що мене мотивує в тому, що я роблю. І розпочнемо це приповісті, 16 розділ, другий віршик, такі слова. «Всі дороги людини чисті в очах її, та зважує душі Господь». І як я сьогодні розмірковував про це, то я прийшов до деяких висновків, що не завжди мною двигала мотивація, яка по серцю Бога. Інколи це обов'язок, і це важливо сьогодні говорити, інколи, може, це деякі амбіції, інколи, щоби щось люди не сказали. І тому дуже важливо, що коли ми прагнемо досконалості, при цьому і ми бажаємо удосконалити наші діла, то ми повинні зрозуміти, що Бог бачить не тільки діла, але й те, що спонукує нас до них, то наші наміри і нашу мотивацію. І хочу звернути увагу, що Богу важливо, щоб наші діла відповідали намірам та мотивам серця. І ми сьогодні можемо говорити про те, що діла дуже важливі, але надважливо, що рухає мене в тому, що я роблю. <clears throat> І декілька таких питань для себе і для вас. Пороздумуйте на такі питання. В чому мотивація жертви Авеля та Каїна? Що спонукувало одного і другого? У чому мотивація у пожертвах той бідної вдови, яка віддала останнє? І в чому мотивація тих людей, що дуже багато давали? Вона віддала все це Богу, бо любила і пожертвувала все, що могла. Але подивіться, Христос зауважив, що деякі дуже багато давали, і Він дивився коло скарбниці, Він бачив, як вони пишались тим. І тому важливо, що мотивувало їх і її.
А у чому мотивація от тієї молитви, коли фарисей молився, він поглядав на митника і він казав, що «Господи, подяка тобі, що я не такий, як отой митник». І далі він дуже багато говорив про те, що він робив. І Господь не сказав, що він того не робив. Він те робив. Але ця мотивація пишатися собою над людьми, які стояли тут, вона виглядала дуже для нього привабливою, бо всі бачили і чули, що він робив. Але Господь каже, що той, хто бив себе у груди, той митник, він пішов більш оправданий, чим той, хто вихвалявся. Що рухає мене, коли я молюсь? Що рухає, це мій тільки обов'язок, бо згадайте, коли ми читаємо 16 розділ до Луки, Господь каже, що повинно завжди молитися і не занепадати духом. Повинно. Так мною керує що? Я хочу сказати, що дисципліна в молитві дуже важлива, але й важливо зрозуміти, що не кількість і не час, який ми витрачаємо, а мотивація, чому ми молимось, вона приносить результат, і вона торкається серця Господа. А ми можемо говорити про те, що в чому мотивація жіночки, яка помастила Христа, згадайте, оливою, і він говорить, що вона багато полюбила. Ви згадайте і учнів, згадайте учнів, які, коли вона розбила той сосуд і помазала, і ці пахощі були, згадайте наміри і згадайте мотивацію учнів, які говорили до Ісуса. І вони казали, нащо це вона робить? А можна було продати оте все і служити для тих, хто бідні. Але Христос каже, не турбуйте й не заважайте їй робити того, що є на її серці, бо вона багато любить і вона багато жертвує. Дуже в цьому прикладі дуже цікаво те, що <clears throat> учні пожалкували те, над чим вони не працювали. І вони дуже гарно мотивували її, щоб вона зробила щось інше, а не для Христа. Я не згадую за все служіння учнів, які ходили за Христом, щоб хтось десь із них зробив те, що зробила ця жіночка.
А ми бачимо, що Господь служив для них, але я не бачу, щоб учні послужили для Христа. Вони виконували те, що казав Христос, але ця жінка прийшла, що мотивувало її і які були наміри. Вона, я би сказав, з тим, що вона помазала цією оливою пахучою Христа, вона вилила любов свого серця. Що мотивувало її? І я гадаю, що то любов. А що мотивувало Христа, який прийшов? Ми читаємо, що бо так Бог полюбив світ. Як він полюбив? То мотивацією того, що прийшов Христос, не був якийсь розрахунок, а то була Божа любов. Для кого? Для мене і для вас. Що Він віддав. Віддав кого? Саме найдорожче, як та жіночка. Він віддав саме найдорожче, що в нього було, свого сина. І ми читаємо, Павло пише до римлян, він каже, що більш того, що Христос, Він підтверджує свою любов. Бог підтверджує свою любов. Бо Христос помер тоді, коли я ще був грішником, коли я не чув, не бачив, і я був ворогом для Бога, я робив не те, що потрібно було робити. А Він підтвердив свою любов. У чому мотивація із самопосвяти та служіння Павла? Це дуже важливо. Він казав, що для мене життя – то Христос. Він каже, що я помер для себе заради предмета моєї любові. І тим предметом любові є Христос. І він каже, чи я живу, чи я вмираю, чи я служу, чи я щось роблю. А то все це роблю для Нього. І більш за те, я це рахую як великий привілей служіння. Знаєте, інколи ті, хто служать, занепадають духом, от люди не бачать, вони не чують, вони ніколи не підбадьорять, не похвалять мене там. Важливо, щоб хтось це робив, але якщо я тільки раді цього служу, то марнота. Дивіться, що говорив Давид в своїй молитві до Бога, коли ми читаємо 139-й Псалом, 23-24 віршик. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи я не йду згубною дорогою. Скеруй мене на шлях вічний». Він говорить: Господи, що зроби? Досліди мене.
Я хочу звернути увагу, що мотивація може бути різною. Інколи нас мотивує страх перед людьми, а що вони скажуть, а що вони подумають, а що вони будуть казати. Інколи нас мотивує наша гордість. Ось, подивіться, я це роблю, ніхто так не може, бо я найкращий у цій справі. Інколи бажання чогось досягти, моя кар'єра движе тим, що я роблю. Обов'язок інколи і <clears throat> нас рухає в наших тих ділах, які ми робимо. От повинен та й усе, що мотивує і хто мотивує мене. Павло говорить, що мотивація, сама гарна мотивація і те, що мотивує його, то є любов до Господа і до церкви. Він говорить, що усе сприймаю за сміття, тому що є те, що є найдорожче. Я готовий все залишити, і тому все, що я роблю, роблю для нього. І рухає в моєму житті мене в тому, що я роблю, і всі ті діла, які я роблю, то любов до Господа. Тому він говорить, що я забуваю все те, що позаду, бо воно не є досконалим. Я маю рух, і я йду вперед, щоб досягнути Господа, так як Він мене досягнув. Хочу звернути увагу, що Павло, він наголошує на те, і він говорить, дивіться, коли ми читаємо, ще раз, ми читаємо 12 розділ, останній віршик, то він говорить так, перше до Коринтян. Тож ревно дбайте про більші дари, і далі я вам показую ще кращий шлях. У чому кращий шлях? І 13 розділ, він розпочинається самою великою мотивацією для кожного з нас, щоб ми зважали на те, що являється нашими намірами, і те, що являється нашими мотивацією. Він говорить наступне. Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво і осягнув усі таємниці і повноту знання, коли маю повну віру, так що можу гори переставляти, а любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. І тому я хотів би сьогодні зауважити про те, що важливо мати такі зупинки в своєму житті, щоб зважати, що мотивує мене в тому, що я роблю.
І чого я хочу досягнути в своєму житті. І тому сьогодні я би сказав так, що для кожного з нас є домашнє завдання, молитвенне міркування про те, що мотивує мене до того, що я роблю у Христі Ісусі, у церкві для ближнього, що мотивує мене. І якщо це є чиста Божа любов, то ми можемо сьогодні сказати, що то сама гарна, сама добра мотивація, бо одного разу ми почуємо, що добрий і вірний раб, війди в радість Господина Твого. Давайте ми помолимось. <clears throat> Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою. І ми дуже вдячні, що Ти знайшов нас, що Ти покликав, і Твоєю мотивацією, щоб мене знайти, мене покликати, Господи, то була Твоя любов, бо Ти так полюбив, Господи, світ, що Ти віддав Ісуса Христа, щоби придбати мене. Боже, і сьогодні ми розмірковували про те, що мотивує нас. Господи, допоможи нам досягати того, щоб все, що ми робили, словом чи ділом, ми робили те як для Господа. І щоб тої мотивації цього служіння завжди була любов від щирого серця. Господи, ми так потребуємо цієї любові. Ми так потребуємо наповнення Святим Духом, щоб любов рухала нашу віру і приносила дуже багато плоду, щоб серце Батька, воно було задоволено і раділо, коли він би дивився на все те, що ми чинимо, робимо, служимо тут на цій землі. І тому, Господи, нехай Твоя благодать, вона керує нам. Нехай ми зважаємо на все те, що Ти зробив для нас, рухаючись в любові. І нехай любов буде рушійною силою в нашому житті в ім'я Ісуса Христа Господа Бога. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Господь благословить вас, ваші сім'ї, ваші домівки, ваших внуків, близьких, рідних, друзів, ваші церкви. Нехай Божа благодать, Його любов наповнює вас, і нехай Господь, Він буде скелею непохитною, баштою, в яку ви можете сховатися, а тут, на цій землі. Нехай Він боронить вас від усього, і нехай любов Божа, вона проявляється в нашому житті в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними у цьому дні.